У нас важкий рік, в країні війна, і хочеться тільки словами вдячності подякувати Коломийській громаді та й загалом всьому Прикарпаттю. Перш за все, це за те, що вони є. Це за те, що вони свідомі, і більшість, більшість цих громадян не чекали повісток, не чекали будь-чого, прийшли і стали на захист нашої держави. І зараз боронять нашу країну від цієї московської орди. Зараз на Бахмутському напрямку, де найважче, і стали, починаючи від е, найбільш простого робітника того чи іншого підприємства, закінчуючи е, посадовцями, там, перший заступник міського голови, ну і такі інші. Всі як один стали простими стрільцями, солдатами і виконують зараз завдання. Це е, тільки низький, низький уклін. Друге, <clears throat> це підтримка громади також відчутно для військовослужбовців і допомагає виконувати бойові задачі. Тому дякуємо їм. Зрозуміло, що хотілося б якомога більше, хотілося б найбільш сучасної зброї, але те, що може громада, я вважаю, що вони роблять, вкладають свою внесок у нашу перемогу. Як то пересічний громадянин, як то голови фондів, як бізнес, так і органи влади, державної, міської. Тому співпраця є.